Маленьке сонечко. Такі ласкаві ці світанки, які переростають в ніжні ранки солодких спогадів п'янких, таких прекрасних, непростих, лиш тих, що ти подарувала, коли мене вночі згадала і приділила одну мить, що в неї ласку всю вложить. Яка ж прекрасна є ця мить, коли з тобою можу бути, коли лиш голос твій почути, коли торкнутись ніжних губ, торкнутися тремтливих рук, до тебе міцно пригорнутись і хоч на мить про все забути. Лиш в очі твої зазирнути, твій подих на собі відчути й подарувати лиш тобі, подарувати ніжність, ласку, перенести тебе у казку, у місце кращих відчуттів, у місце справжніх почуттів. Куди сама не зазирала і по ночах одна скучала, я там з тобою хочу бути і про життя сумне забути. Автор побажав залишитись анонімним.